Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за дуже чудовим деревом, яке з давніх давен люди дуже любили. А знаєте, як називається це дерево? Це, дітки, дуб. У дуба є, діти, коріння, воно знаходиться в землі. Бачите, у дуба є стовбур. І ось такі гілочки. Бачите, як багато цих гілочок. Діти, на Україні дуже багато видів дубів. Їх налічується більше п'ятнадцяти тисяч видів. Це, дітки, дерево дуже теплю-, теплолюбиве. Добре росте воно, діти, в лісосмугах, в лісах. Росте це дерево, діти, триста-п'ятсот років. З нього прекрасний будівельний матеріал. І от раніше запорізькі козаки із, е, деревини дуба робили лодки, а також будували кор-, кораблі. На Україні є дуби довгожителі. Їм, діти, вже до тисячі років. А є ще, діти, дуб, якому дві тисячі років, і він росте в іншій країні, в Естонії. Діти, а ви знаєте, які плоди дає дуб? Правильно, жолуді. Так ось наші предки, дітки, із жолудів робили муку і пекли хлібні вироби. А ще, дітки, робили кофе, а кору використовували при запаленні десен, при ангінах, при опіках, а також при отруєнні. Жолуді, діти, це прекрасний корм для білочок, для свинок, для сойок. А із листя, діти, робили фарбу і фарбували шерстяні вироби. Діти, повітря дубових парків допомагають тим людям, у яких повиш-, повишений тиск. А також це дерево, дітки, покращує самопочуття. Ось коли ви погано себе почуваєте, підійдіть до дуба, е, поспостерігайте за ним, обніміть його стовбур, і він покращить ваше самопочуття. А також, дітки, дуб нормалізує сон. Відпочинок, дітки, під дубом – це прекрасні ліки. Ось бачите, як ми багато сьогодні з вами взнали про це чудове дерево. Запам'ятали, як воно називається? Дуб. Молодці!